Привіт, дорогі друзі! Вітаю вас! Побажання міцного здоров'я, гарного настрою і мирного неба для всіх нас. Лівобережжя Херсонської області. Вітаємо вас! І де б ви не були, в якій країні світу, ми любимо вас, ми чекаємо вас і ми чекаємо на об'єднання наших сердець, наших територій, і для того, щоб ми з вами були вже разом і жили в мирній країні, і були спокійні. Щоб ці 4 роки дуже страшної війни завершилися справедливим рішенням для України і для всіх людей. Бажаю нам всім добрих новин. Дуже вам дякую за терпіння, за доброту, за дуже велику підтримку один одному, за вашу увагу, підтримку і довіру. Будемо разом, будемо щасливі і дочекаємося щасливих моментів нашого життя і новин. Сьогодні 11 лютого, дивимося на 12 і 13 лютого 2026 року. Попередження через карти Таро з інформаційного поля Землі. Кому цікаво, оставайтеся, будемо переглядати, що нам попередження, які йдуть. Лівобережжя Херсонщини, на жаль, окупована. І загальна йде інформація для всього лівого берега. Головна для мирного населення. Угу. Друзі, очікуйте якісь приглашень. Приглашені до співпраці, приглашені пропозиції до якоїсь діяльності, людей якихось професій. Вам будуть щось пропонувати. Але ці пропозиції, на жаль, для вас не приносять ніяких радісних моментів. Карта розчарування, карта розочарування, карта фінансових збитків. Лівий берег, будьте, будь ласка, обережні в усіх всіх справах, де ще стосується майна, здобутків ваших. Ситуація гостра, люди будуть, і це стосується дуже багатьох людей, будуть приїжджати, можливо, перевіряти, можливо, щось пропонувати. І багато людей дуже будуть сокрушатися. Той, хто бідний, оце карта багатих і бідних, той, хто багатий, бідним стає. Чомусь такі йдуть попередження для всього лівого берега. Чого не знаєте ви?
Що хтось там, де ви працюєте, можливо, знову будуть якісь гострі моменти і будуть зміни, друзі. Будуть зміни і нові вказівки по бізнесу, по роботі, можливо, по якимсь військовим, інформація якась військового характеру і енергії. Так що, будь ласка, будьте готові до таких попереджень. Далі. Ідемо по містам і селам для мирного населення. Велика Лепетиха, Горностаївка, Рубанівка, Каїри, Любімовка, Каховка, Таврійськ, Нова Каховка. Велика Лепетиха. Вам зараз треба бути особливо сильними. І не хочу я сьогодні вам передавати ніяких інформацій. Іде для когось особиста інформація для сім'ї, для великої сім'ї. У вас будуть добрі зміни і добрі новини. Саме з цього прекрасного розкладу я хочу почати з вами зустріч. З Горностаївки, хто дивиться, друзі, у вас також гарні новини про ваші землі, про ваш дом, про дітей, які зараз не дома. Чогось ідуть особисті, особиста інформація. Рубанівка. І тут також ви вже зробили правильний вибір, ви на правильному путі, ви йдете в енергії переможця. І, будь ласка, будьте такими ж сильними. Каїри. А ось Каїри, що у нас? Після деяких роздумів, сумнівів, ви приймаєте правильні рішення. У вас є підтримка. У вас підтримка, дійте далі і не останавливайтесь. Можливо, дійте далі і ідіть далі. Можливо, для цього треба буде десь поїхати, то дороги зараз відкриті. Любімовка. Ідемо на Любімовку. Хто дивиться Любімовка, дуже обережно. Тут дуже складна ситуація і можуть бути дуже неприємності великі у движущегося транспорта, у людей, які там їдуть. Каховка. На Каховці може бути величайший удар і навіть можуть бути жертви. Будьте обережні в ці дні. Таврійськ. Будьте обережні, якусь інформацію від вас скривають, ви в неведенні у якомусь знаходитесь. І вас скоро можуть обмежити в деяких діях. Надо все перевірити і тільки тоді продовжувати своє планування. Нова Каховка. Влада вам буде щось пропонувати, якісь добрі пропозиції.
Можливо, співробітництво якесь. І це, друзі, це може бути і військова справа, пропозиції, но не для всіх вони цікаві і бажані. Не цікаві і не бажані для багатьох людей. Нової Каховки осложнення ситуації військової дуже гостре, дуже багато оружия, загрозливо, ідуть зміни. Буде удар, розрушення якогось підприємства або споруди. Будьте дуже обережні, і будуть якісь звістки, бумаги, документи. Хтось получає якусь звістку, документ, і це, знаєте, така бумага, яка розрушає ваше життя, вашу свідомість. Це може бути і на психологічному, і на фізичному рівні. Багато людей будуть себе почувати як жертвами обставин, але це ж таке, від удару можливі будуть людські жертви. Іде інформація далі по нашому з вами списку. На наступні дні. Дніпряни, Дніпряни, Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка, Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані. Дніпряни, дуже обережно, дуже небезпечно, дуже багато небезпеки для людей, загроза життю людей, дуже обережно. Кринки. Зараз ідуть рішення важливі на Кринки. Карта страшного суда нависає над Кринками. Казачі Лагері. На людей якесь оказує давлення, підсилення якогось давлення. Не дуже складна ситуація. Можливо, бути і у мирних жителів складна ситуація, і у військових. Нова Маячка. Дуже сумні події і дуже сумні карти. Із-за війни неспокійно. Вам сумно, але ви можете ж все-таки вирішити, у вас є можливість вирішити ці питання. Олешки. Ідуть зміни. Зміни в оформлении документов. Многие будут зміни и многие оформления документов обманным путем.
Ювілейне. Будьте обережні. Молода людина оказалась дуже в складній ситуації. Дуже. Молоді люди, дуже в складній ситуації. На Ювілейному може бути і події руйнівного характеру, фізична руйнація якихось споруд, башні, строительство, якесь построєне сооруження людськими руками, а також людина як жертва. Важко. Раденськ. У Раденську в якоїсь сім'ї ви перемагаєте ситуацію, переможець над ситуацією і самотня людина дуже турбується про матеріальні здобутки, про машину, можливо, про. Да, ви правильно турбуєтесь, тому що вже ці машини, ваші здобутки, вже є людина по дьяволу, яка вже хоче ваше, хоче присвоїти те, що вам принадлежить. І далі. Великі Копані. Те ж, про що ви мріяли, те, про що ви піклувалися та добивалися, у вас ідуть добрі новини. Людина з прошлого, з яким ви працювали, працюєте, буде вам як ангел-охоронець в вашій ситуації. Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Стара Чулаківка, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Чулаківка, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Гола Пристань. На якомусь работающем предприятии можуть бути жертви. Работают там і люди иногда показують як ангели. Будь ласка, обережно. Кардашинка. Вам сейчас благословение йде з небес, десь їхати, щось вирішувати, якісь питання і змінювати напрямок, вирішувати, змінювати. Нова Збур'ївка. Обережно. Якась людина може вас дуже-дуже залишить від освободить вас от ваших фінансів, от вашого жилья. Будьте обережні, якісь можуть бути звістки, ложь, передають якусь ложну інформацію, щоб ви потім не пожаліли. Чулаківка. Співробітництво, люди військові.
Мирне населення буде дуже розчароване. Можливо, ви працюєте з людьми військовими, і у вас тут ідуть для мирного населення дуже великі розчарування. Брилівка. Будете приймати рішення десь їхати. Ви можете собратися в дорогу, будуть препятствия, якісь справи недороблені вернуть вас. Бехтери. Якісь спорні вопросы з автомобільним, з транспортом, з дорогою. Великі переживання ждуть на вас. І клопотання про дітей також у когось. Асканія Нова. Зараз дуже багато у вас, ви дуже багато ситуацій, і у вас інформації ложної, ви запутались, ви не можете зараз нічого зробити. Будь ласка, будьте на місці, нічого не плануйте і не рухайтесь, поки ви не вийдете в якусь категорію, що я розумію, що я роблю, або я розумію, що мені робити. Бо зараз ви нічого не розумієте. От просто нічого. Асканія Нова, розклад для жінки. Можливо, ви зараз в якому-то тупике і не треба робити таких рухів швидких, необґрунтованих, які ви не встигли ще добре-добре поміркувати. Іде інформація для Залізний Порт, Лазурне, Скадовськ, Каланчак, Чаплинка, Новотроїцька, Генічеськ, Верхній Рогачик, Нижній Сірогози район і Іванівка район. Залізний Порт. Оформление документов. Дуже ви вагаєтеся. Це оформление документов, молодежь, дела военные. Це добре чи ні? Ну, це зв'язано з професією. Може ще бути таке, що вам так вам бажано зробити, може, немає іншого виходу. Лазурне. Хтось дуже переживає, дуже засмучений. Можливо, буде дуже, дуже погана ситуація принижування, перевірки. В Лазурному тут, друзі, хтось дуже-дуже страдає і почувається недобре. Який вихід із ситуації? Дуже важкий, но є. Но, судя по всьому, це будуть зміни. Скадовськ.
Будуть якісь пропозиції від людей військових на якісь навчання. Багато людей будуть дуже цими пропозиціями засмучені, бо треба десь їхати. Багато людей не захотять таких змін. Скадовський район. Будьте, будь ласка, обережні, може бути така ситуація, із-за якої може бути загроза для людей. Скадовський район. Загроза для життя людей. Можливо, це транспортне средства, можливі будуть вопросы із зв'язком. І все-таки люди, це життя людей. Будьте обережні, може бути така ситуація. Каланчак. Каланчак, хтось задумував, дуже довго йшов до цілі, ви до неї дійдете і дуже-дуже, ви дуже сильні і дуже потужні. І ще будете їхати, і це буде вже продовження, як уже завершення вашого процесу ділового. Чаплинка. Можливо, вам прийдеться вибирати свою дорогу, свій життєвий путь, направлення поїздки. Да. Хтось победитель, а хтось жертва ситуації. Неспокійна, неспокійна ситуація. Хтось на коні, а хтось під конем. Новотроїцька. Будете чуть якісь новини від людей, які знаходяться зараз під влада. Влада ви будете повідомлення якісь приймати. Так, будьте обережні, ці повідомлення можуть бути руйнівні для вас психологічно. Будьте обережні, опасність возгорання, попадання на якісь об'єкти. Дуже обережно слідкуйте за цими днями. Генічеський район. Там, де ви працюєте, у вас покращення ситуації з людьми, яких ви раніше знали, які вас люблять, поважають і з якими ви дружите. Генічеський район. Будьте, будь ласка, обережні в дорозі. Хтось може пострадати під час руху в транспорті, транспортне средство. Верхній Рогачик. Боротьба за якісь машини, за якісь дороги, за якийсь транспорт. Багатьох людей це стосується, і це мирне населення. У багато людей свої питання вирішать положительно. Нижні Сірогози.
Те, про що ви дуже переживали, нікому не казали, буде допомога від енергії природи, сонця, і це буде піклування про ваших дітей. Ви все зможете, все ви получите якусь підтримку і допомогу. Можливо, тут ще фінансові положительне рішення, продажі, купляти, продавати. Зараз позитивно йде. І Іванівка район, а у вас будуть якісь обмеження, у вас якісь ложна інформація, вас запутали, і ви чомусь у себе вдома знаходитесь, вроде бы і радіть треба, а вам не радосно. Тому що рядом з вами люди негативних енергій і характеру, які впливають на зміни в вашому житті. І це зміни не положительні, це зміни в отрицательных енергіях. Будьте обережні з тими, хто поряд з вами, і це можуть бути і сім'я, і ваші знайомі, і друзі, які близько-близько від вас, і які можуть змінити ваше життя і ваші справи не на краще. Перевіряйте своє окруження, перевіряйте людей. Я дуже хочу, завжди вам кажу, дружимо, любимо, віримо, друзі. Да. А ця людина, яка поряд з вами, вона може принести ускладнення у ваше життя. Бережіть один одного з любов'ю в серці до кожного з вас. Дякую вам за добрі коментарі, за лайки. Підтримуємо один одного, чекаємо добрих новин. Обіймаю всіх серцем.